Вітаю на часі інформаційна програма «Южненські новини». У студії для вас працює Світлана Тарасенко. Коротким анонсом ми вже традиційно розпочинаємо випуск. В Южному два міських маршрути об'єднають в один. У дитсадку «Золота рибка» урочисто та весело зустріли літо. Команда ДЮСШ «Портовик» 2001 року народження стала золотим призером чемпіонату України з гандболу в сезоні 2014-2015 років. Наша знімальна група відвідала хлопців під час тренувальних буднів. Про ці та інші події детальніше. Ввечері 3 червня в районі ЗОШ номер 1 стався порив труби. Спеціалісти комунального підприємства водопостачання та каналізація, виїхавши на місце аварії, виявили величезну яму в асфальті, під якою знаходився трубопровід. Щоб зупинити воду, яка просочилась з прогнилої труби, комунальникам довелось відключити від водопостачання прилеглі багатоповерхівки. Через це мешканці будинку номер 21 по проспекту Леніна і загальноосвітня школа номер 1 залишилися без води.
Порыв довольно серьезный. Труба диаметром 200 мм, предположительно чугунный трубопровод, труба лопнула наполовину. Это видно по воронке, которая там находится. Проблема еще
Ремонтні роботи на даній ділянці КП «ВТАК» планує проводити декілька днів, оскільки необхідно замінити частину труби, яка стала непридатною для подальшого користування.
По поводу школы вопрос более серьезный по временной подаче воды, то есть мы пока этот вопрос только рассматриваем. По улице Ленина, 21 сейчас занимается восстановлением, так сказать, прокладкой временной схемы подачи воды на этот дом. До конца дня вода на Ленина, 21 будет подана по временной схеме и будет до окончания ремонта этого трубопровода.
Як розповів нам директор КП «ВТАК» Микола Петрико, комунальникам доведеться замінити близько 50 метрів трубопроводу. В Україні продовжується впровадження адміністративно-територіальної реформи. Після децентралізації місцеві громади матимуть більше повноважень. Тож зараз всі області приймають перспективний план розвитку територіальних громад. В Одесі створена робоча група, яка буде розглядати ці плани. Один з них вже був відхилений депутатами Одеської обласної ради на засіданні 29 травня. На даний момент міська влада вносить пропозиції про об'єднання чотирьох громад – це села Сичавка, Візирка, Новобіляри та місто Южне.
У нас разорвана территория города Южного.
У нас более 500 гектар, даже ближе к 600 гектар занимает промышленная зона, это порт, припортовый, там Дельта Вильмар и так дальше. И 500 гектар занимает селитебная зона, территория города Южного, где мы живем. Логично, абсолютно логично объединить промышленную зону с селитебной зоной и с той территорией, которая находится между ними. А это Новобеляры, Визирка, ну и Сычавка.
Вже зараз наше місто отримує письмові звернення від мешканців сіл Сичавка та Нові Біляри про об'єднання громад. Тільки від Сичавки вже близько 1000 заяв та 120 з Нових Біляр. Візирка поки що жодних ініціатив про об'єднання з Южним не проявляє. Декілька днів тому вийшло розпорядження міського голови Володимира Новацького про розгляд пропозицій з ініціювання добровільного об'єднання територіальних громад. Вже скоро в нашому місті будуть проводитися громадські обговорення, на яких прийматимуться пропозиції та зауваження щодо об'єднань з іншими громадами.
Будемо розглядати в Палаці культури, будемо збирати багато-багато людей, щоб знати думку людей.
Вся процедура об'єднання громад повинна завершитись до жовтня 2015 року, оскільки попереду вибори в місцеву раду та обрання міського голови. Тож нові громади повинні представити в депутатському корпусі своїх депутатів. Більш детально про принципи адміністративно-територіальної реформи дізнаєтесь з програми «Об'єктив». В Южному два міських маршрути об'єднають в один. Посприяла цьому компанія ПАТ «Північтранс», яка запропонувала таке рішення, адже перевізник не має можливості здійснювати обидва рейси. Тому управління економіки, прийнявши до уваги скарги та пропозиції від населення, створило нову схему та графік пересування міського автобуса.
Учитывая все предложения, был согласован новый режим, который был утвержден на исполнительном комитете 2 июня. Житель нашего города может ознакомиться на сайте, на остановках. Сейчас мы провели работу, расклеили новые объявления.
Як зазначають посадовці, даний режим перевезення вводиться тимчасово, лише на літній період. За цей час спеціалістам міськради буде вивчатися рентабельність проїзду та кількість перевезених пасажирів. Вартість проїзду складатиме 3 гривні 50 копійок. Як і раніше, діють спеціальні пільги для деяких категорій населення.
В течение месяца с 1 июня по 1 июля мы делаем обследование пассажиропотока с целью целесообразности данного маршрута, так как он объединяет в себя два рейса. Всего будет 17 рейсов, из них 7 рейсов на МИС.
3 червня в малій залі Палацу культури «Дружба» пройшов гала-концерт 17-го міського фестивалю конкурсу дитячої та юнацької творчості «Сяйня маленьких зірочок», під час якого переможці мали можливість ще раз продемонструвати свої найкращі номери та отримати заслужені нагороди. Деталі в сюжеті Яни Антипової.
Фестиваль дитячої творчості «Сяєння маленьких зірочок» вже багато років носить статус традиційного. Цього разу у конкурсі взяли участь 207 южненських дітей. На гала-концерті можна було побачити запальні танцювальні постановки, натхненну гру на музичних інструментах, сольне та хорове виконання пісень. Та це ще далеко не весь перелік того, що вміють маленькі зірочки нашого міста. Наступив найочікуваніший момент, на який чекали усі учасники фестивалю – церемонія нагородження лауреатів конкурсу. Переможців, звичайно ж, було відмічено похвальними грамотами та нагороджено статуетками із символікою фестивалю. У деяких його учасників таких накопичилося вже декілька. Адже можна було проявити себе одразу у двох і навіть більшій кількості номінацій.
А сегодня просто радуется душа за наше южненское поколение, маленьких южненцев. И сегодня совершенно спокойно в том, что город будет счастлив и благополучен в будущем. Потому что хочешь узнать свое будущее, посмотри на молодое поколение, на этих детей, которые сегодня с горящими глазами великолепно исполняли номера. Все номера были достойны.
Аліса стала лауреатом першого ступеня. Виступала у інструментальній номінації «Гра на фортепіано». Дівчина натхненно виконувала усім відому українську народну пісню «Ніч яка місячна». Ця композиція вразила її своєю мелодійністю та ніжністю. Окрім того, що Аліса захоплюється музикою та складає пісні, також вона не уявляє свого життя й без танців. Займається вже близько 8 років у народному колективі «Цвітень». Як зазначила дівчина, на її думку, людина повинна бути всебічно розвиненою.
Я участвую не каждый год в этом конкурсе, потому что я участвую во многих других более серьезных конкурсах.
Викладачі до вибору програми, з якою будуть виступати їх вихованці, підійшли ретельно. І це не дивно, адже учні змогли проявити себе та розкрити свої таланти найкращим чином. І ми в цьому змогли переконатися. І якщо нагород існує лімітована кількість, то прекрасних номерів у виконанні южненських дітей безліч.
Одно произведение, оно веселое, ну, угорский танец именно, звучит как танец заводной, а второе произведение, оно аж берет за душу.
Ну, «Зозуленька», я просто научилась ее передавать, с душой петь. Вот, ну, мне очень нравится, как <laughs> петь на сцене.
Наш танец назывался «Мама». Мы раскрывали, передавали чувства матерей к их детям.
Позмагатися за першість у фестивалі конкурсанти зможуть вже наступного року. А поки будемо сподіватися на те, що свято творчості в нашому місті буде продовжуватися, адже талановитої молоді та дітей нам не позичати.
У Южному розпочались випускні вечори. Прощання зі школою цікаво, проте водночас і сумна подія. Першим цього року випустив у доросле життя не лише розумних, а й талановитих учнів НВК імені В'ячеслава Чорновола.
У нас попереду великий Перемоги випробувань багато у житті, та й про майбутнє ми не знаємо нічого, та головне не зраджувати собі.
Святкова програма цього вечора була дуже насиченою та цікавою. Запальні танцювальні постановки, чуттєві пісні, ліричні поезії та й найурочистіша частина – вручення атестатів. Виступи випускників викликали як посмішки на обличчях, так і сльози радості. Чимало святкових номерів було присвячено найголовнішим людям у житті – батькам.
Мамині пісні, Україна це ти, татові слова, Україна це я.
Одним із невід'ємних елементів випускного вечора і святкового вбрання. Звичайно, його не міг залишити без уваги ніхто. У яскравих сукнях та елегантних костюмах колишні школярі виглядали не лише красивими, а й дорослими. Урочистості позаду медалі та атестати знайшли своїх героїв. Проте попереду ще екзамени, вступ до вищих навчальних закладів, а найголовніше – вибір професії. Про це випускники не забули навіть під час святкової програми.
Не показуйте жаль, не впадайте у стан. Ми сьогодні залишимо більше для нас.
Нагадаємо, що ще попереду три випускні вечори. 5 червня останній день шкільного життя завершиться для учнів НВК номер 2, 6 червня для вихованців ЗОШ номер 1, а випускники авторської школи попрощаються з дитинством 7 червня. 3 червня вихованці дитячого дошкільного навчального закладу номер 1 «Золота рибка» урочисто зустрічали літо, що стало вже доброю традицією в садку. Діти по-справжньому повеселились. У програмі були й танці, співи, конкурси і, звичайно, солодкі призи. На веселому заході побувала і наша знімальна група. Прихід літа, що може бути приємнішим, адже ця тепла пора року приносить не тільки сонце та радість, а ще й свіжі фрукти та овочі, які так полюбляє малеча. Зустрічали літо в дитсадку номер 1 не тільки гарним настроєм, а й святково вбраним майданчиком.
Це символізує початок літа, щоб діти зрозуміли, що у них уже літо, не буде складних занять з математики, грамоти, будуть тільки веселі заняття з художньої літератури, малювання, фізкультури, будуть походи до моря. Ми це сьогодні їм розкажемо про це, і у них почнеться оздоровлення літній період.
Конкурси на логіку та фізичну витривалість приносили чимало задоволення малечі. З великою радістю діти брали участь у всіх заходах, які підготували для них організатори. Виступав на святі хореографічний кружок, який працює на базі садку. Маленькі бджілки, грибочки, гусінь по-справжньому веселили дітей. Тобі подобається приймати участь в таких святах?
Да.
А чого? Що тут цікавого?
Там все дети выступают. И тут происходят всякие игры интересные. Мне нравится здесь моя группа танцует. Это наш весь праздник.
Свято, яке проводиться в дитсадку вже не один рік, дуже до вподоби маленьким дошкільнятам. Адже саме таким заходом малеча по-справжньому радіє. З початку червня у школах проходить оздоровча кампанія, а перед її початком міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді запропонував проведення у навчальних закладах спеціальних тренінгів. Їх теми досить різноманітні, зокрема, безпечна поведінка на воді, безпечне поводження з електроприладами, профілактика опіків, здорове харчування, профілактику конфліктної ситуації, суїцидальної поведінки та інші, що входять у сферу роботи центру. Проте школи на свій розсуд обирають тематику тренінга. Дана програма розписана на усю оздоровчу кампанію, яка буде триватиме з 8 червня по 8 липня. Саме у цей період починають свою роботу дитячі табори. Тому організатори намагаються організувати лекції максимально повчально та цікаво для маленьких южненців.
Список занять, тренінгів, ну, ми стараємося їх проводити в різних формах, щоб було в першу чергу цікаво дітям. І щоб після цих занять діти прийшли і, наприклад, вдома сказали: от ви знаєте, ми були в центрі соціальних служб, там так цікаво розказували про то і то. Я думаю, що тільки тоді буде ефект.
Завершився перший етап конкурсу з благоустрою та озеленення території нашого міста. В ньому взяло участь близько 70 конкурсантів. Усі оцінки виставлено. Найближчим часом комісія підсумує виставлені бали. Наступний другий етап буде проходити вже у серпні та листопаді. Члени журі зазначили, що всі об'єкти вразили їх своєю красою та доглянутістю, але були серед них і ті, що викликали особливе захоплення. У роботах конкурсантів можна було побачити, що учасники не просто облагороджують територію, а й вкладають в свої роботи частинку душі.
Мы стараемся потихонечку, потихонечку рассаживать цветы. Начиная у нас как бы, начали с самых простых, с кустиков, самые простые цветы. И стараемся каждый год высеивать что-то новое. Еще взойдут у нас цветы.
Вот мы высадили осенью, уже мы посадили вот березки. Ну, какая-то принялась, какая-то нет. То есть, как бы, а так цветы стараемся всегда садить, чтобы это было, ну, во благо города. И, конечно, приятно, чтобы люди проходили и увидели, что насколько город красивый у нас.
Вот здесь у нас есть туйки растут, декоративная травка, много разных цветов, огорожено все заборчиком, так чтобы для людей было, для клиентов было хорошо и красиво.
Проте досить часто у нашому місті спостерігаються випадки вандалізму, тому є необхідність у прийнятті мір, встановленні камер спостереження. Роблячи місто чистішим та красивішим спеціально для наших мешканців, майстри вимушені захищати зелені насадження від вандалізму самих же мешканців.
Насаждение делается не для, как говорится, своих личных амбиций, а для того, чтобы дети гуляли, взрослые, все ходят и радуются глазу. Но в то же время все хотят украсть себе домой. Я не думаю, что это стоит великих средств для того, чтобы воровать.
Южненський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, об'єднавшись спільними силами із підприємцями нашого міста, вкотре провели вже відому у нашому місті благодійну акцію. Вони роздавали южненцям пакунки із пельменями. Проте цього разу продукти отримали не лише багатодітні сім'ї, а й ті, в яких є хоча б одна дитина. Южненцям акція сподобалась, і вони висловили сподівання, що подібні заходи для мешканців будуть проводитись частіше. В Южному є чимало хворих, які потребують допомоги. Як зазначає голова спілки ветеранів Віктор Марковський, досить багато людей звертаються до їхньої організації із проханнями допомогти придбати коштовні підгузки для лежачих хворих. Порадившись із головою спілки інвалідів Сергієм Удовенко, вони вирішили звернутися до Одеського фонду «Єдність життя». Благодійний фонд погодився допомогти і забезпечив южненських хворих 17 тисячами одиниць підгузників. Для того, аби їх отримати, потрібно пред'явити довідку, яка підтверджує неспроможність людини пересуватися.
На сегодняшний день уже получили порядка 8 человек. И в дальнейшем будем сотрудничать с этим фондом. Нам обещали, что будут нам помогать. И в дальнейшем будут, может, что-то и другое будем приобретать, но так же самое мы будем раздавать людям, которые малоимущие, которые требуются нашей помощи с вами.
Наразі у спілці ветеранів планують підключити міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, аби збільшити обіг продукції. Офіс спілки ветеранів буде постійно працювати та роздавати засоби гігієни тим южненцям, що їх потребують. А далі про спортивні досягнення южненців. 31 травня з нагоди святкування Дня хіміка та Дня захисту дітей в Южному проходить відбірковий етап Української стрітбольної ліги 3 на 3 «Хімік Стрітбол Паті». Цього року організатори турніру підготували для учасників багато нового. По-перше, це попередня електронна реєстрація дорослих учасників, адже подати заявку під час турніру було неможливо. Окрім цього, на випадок поганої погоди був передбачений варіант проведення змагань у залі ФСК «Хімік» Палацу культури «Дружба». Але погода не підвела. Побувала на святі вуличного баскетболу і наша знімальна група.
Останній день травня порадував учасників турніру по-справжньому літньою сонячною погодою. 44 команди з Южного, Одеси, Миколаєва, Нової Каховки, Києва, Тернополя, Полтави та Харкова вийшли на ігрові майданчики. За регламентом команди складались з трьох або чотирьох гравців. Цього року на стрітбольному паті змагались спортсмени чотирьох вікових категорій – Ю-12, Ю-14, Ю-16 та дорослі. Участь у турнірі могли взяти як чоловіки, так і жінки. Змагання розпочались з групового етапу. Запекла боротьба за вихід до фінального раунду розгорнулась на трьох ігрових майданчиках. Цього року гравці демонстрували більш сильну, цікаву та впевнену гру, а дорослі ще й виборювали путівку до столиці України.
Турнир «Химик Стритбол Пати» у нас в городе проходит уже шестой раз. Организаторы турнира – это баскетбольный клуб и фан-клуб «Химик».
Вот, плюс у нас как бы это проходит стритбольный турнир в рамках Украинской стритбольной лиги. В прошлом году это было 31 турнир по всей Украине. Победители все съезжаются, победители всех турниров съезжаются в Киеве на День независимости. Вот проводится такое большое баскетбольное стритбольное праздник, и там решается, кто поедет в Европу представлять честь нашей страны в таких соревнованиях.
В перервах на майданчику з феєричним шоу виступала одеська група фристайлерів Quick Spins. Також проводились конкурси для маленьких глядачів. А по завершенню групового етапу турніру розпочались змагання трьохочкових кидків, які проводились вперше. Снайпери влучно клали м'ячі у кошик з дальніх дистанцій. Ніхто не хотів поступатись. За сумою балів першого туру три найвлучніші гравці вийшли до фіналу. Терези фортуни схилив на свій бік Анатолій Живаго з Одеси, який став переможцем конкурсу снайперів.
С детства увлекаюсь баскетболом с 6 лет. И моя мечта всегда была бить сверху, но так как эта мечта не исполнилась, я решил себя попробовать в трехах. Я репетировал этот бросок днем и ночью. У нас был Кировский сквер, благодаря которому я отрепетировал его так, что они у меня постоянно залетают. И я сюда приезжал чисто для того, чтобы выиграть трехочковую, и моя мечта осуществилась. Спасибо, конечно, БК Южному, спасибо организатору Сергею Стразову, спасибо, что у нас есть такие мощные организаторы, которые смогут собрать толпу людей, которые могут поднять настроение.
На стрітбольному паті проводився і яскравий конкурс слем-данків. Тут же гравці демонстрували не тільки свою влучність, швидкість та стрибучість, але й артистизм виконання. Окрім організаторів змагання, вміння слемданкерів оцінювали чинні чемпіони Української суперліги з баскетболу, гравці южненського «Хіміка» Олександр Бєліков та Володимир Конєв, який поділився своїми враженнями від турніру та конкурсів.
Впечатления положительные, так как прекрасная сегодня погода и праздник баскетбола, я думаю, для всех это очень положительный момент. Что касается молодых, то, конечно, игра на улице — это не игра в зале, это как бы особое такое напряжение, драйв, судейство немного пожестче на улице, как бы очень полезно поиграть, и выносливость развивается, когда ты целый день на солнце, чтобы все сыграть, надо пережить, в общем, это все. Это как бы очень тяжело, и я думаю, это только плюс для них. Дело это не в первый раз, как бы, то есть то, что понравился, то и как бы поднимаешь такие оценки, оцениваешь, так ничего сложного. Понравилось, ну, как бы тяжелый вопрос, всего три участника, как бы все молодцы, ребята старались.
За підсумками, найкращим серед слем-данкерів став гравець команди «Черкаши» Анатолій Конєв, який порадував глядачів своєю яскравою грою.
Иногда тренировал, да, такие данки, приходил в зал, тренируюсь там 5-6 раз на неделю, пробую, как бы стараюсь, можно так сказать.
Після перепочинку переможці групового етапу підійшли до фінального раунду плей-офф, де знову розгорілись запеклі баталії за золото змагань.
У підсумку в категорії Ю-12 перемогла команда «Бетмени» з Южного. Найкращими серед 14-річних стала команда «Біг Вінерс». Серед гравців Ю-16 золотими призерами турніру стала команда, названа гравцями з чорним гумором «Калеки», яка насправді виявилась міцним горішком. Окрім медалей, грамот та цінних призів, переможці отримали солодкі сертифікати від партнеру турніру «Кофейніка». Найбільш запеклими баталії плей-офф були серед дорослих команд, адже на кону стояла поїздка до фіналу Української стрітбольної ліги. У підсумку золото турніру вибороли одеські спортсмени з колективу «Завалі Трібала», а срібло турніру завоювала южненська команда «Черкаши».
В принципе, все стараются. Мы даже вот играли на отборочных еще 11-10 еле очков выиграли. Тут у молодых пацанов немного расслабились, они на нас настроились, попали 4 трех, ну, трехочковых здесь за 2. То есть дали бой, тоже конкуренцию, молодцы пацаны. Ну, в целом интересный турнир.
Так як переможець турніру, одеська команда «Завалі Трібала» заздалегідь завоювала собі путівку на фінал УСЛ 3 на 3 2015 року, то честь Южного у серпні поїдуть захищати до Києва срібні призери Хімік Стрітбол Паті Вол 6 команда «Черкаши». Чекаємо від наших хлопців достойного виступу і яскравих перемог.
В сезоні 2014-2015 років команда ДЮСШ «Портовик» 2001 року народження стала золотим призером чемпіонату України з гандболу. Це вже другий поспіль золоті медалі южненської команди. Така нагорода особливо цінна, враховуючи скрутну фінансову сторону роботи команди, адже «Портовик» фактично залишився без підтримки. Ситуація ускладнюється непорозумінням із тренувальним майданчиком у санаторії профілакторії, який, як вже стало відомо, найближчим часом має стати власністю міста. Тож завдяки чому і як молодим спортсменам вдалося здобути найвищі нагороди, наш наступний сюжет.
18 команд з різних регіонів країни взяли цього року участь у регулярному чемпіонаті. Після регіональних раундів спортсмени вирушили на фінал, який проходив у СМТ Іванівка Одеської області. Завдяки плідній праці тренера та молодих гравців южненські гандболісти другий сезон поспіль довели, що вони найсильніші, одержавши перемогу над конкурентами із Запоріжжя та Іванівки і розвіявши міф про нездоланість української гандбольної мекки.
Сложные команды, запорожские команды, они как бы всю жизнь там у них, как бы это у нас такие принципиальные всегда игры. Ну и команда Ивановка, Одесская область, тоже они уже какой год мы с ними в финале сражаемся. Но тем не менее, все равно побеждаем, становимся первыми.
За підсумками сезону керманич команди Раміль Гурбанов відзначив найкращих гравців, які, незважаючи на складнощі з фінансуванням команди та тренувальною базою, як і уся команда, довели, що Южне ще рано скидати з рахунків, та підтвердили своє звання кандидатів у майстри спорту.
В нашей команде как бы уже какой год подряд у нас лидеры такие есть, как Александр Цымбалюк, знаете, что потом Дима Чекунда, наш капитан команды, он довольно очень стабильно выступает.
Демид Борисов в этом году как бы так добавил немножко. То есть, ну, в принципе, общими усилиями, общими тренировками. В этом году еще как бы у нас не всегда получалось организованно тренироваться, так как были какие-то кое-какие проблемы у нас и с залом. Но, тем не менее, школы пошли навстречу, мы и в школах тренировались, и на стадионах, и как бы все равно выступили должным образом.
Лідери команди поділилися своїми враженнями від чемпіонства.
Было довольно трудно победить, так как были очень сильные команды. Но, <laughs> несмотря на это, мы все же смогли одолеть их и получили первое место.
Думаю, что мы победили, потому что наш коллектив очень дружный, и мы работаем схваченно, и с друг другом общаемся, поддерживаем друг друга и не даем, ну, поддерживаем трудный момент и боремся до конца. Получил лучшего игрока я и мой друг Демид Борисов. Мне очень понравился этот турнир.
Тренер команди сподівається на відродження професійного гандболу в нашому місті, адже перспективи є, але бракує фінансової підтримки та постійної тренувальної бази.
Дальше надеемся, что все-таки в этом году, ну, не в этом году, хотя бы хоть в следующем, я не знаю, ну, чтобы опять появилась команда профессионалов в нашем городе. Как бы рассчитываем на то, что как бы подпитывать профессиональную команду города Южного. Надеемся, что все-таки закончится положение в стране и начнется опять у нас процветать в городе спорт именно профессиональный.
Побажаємо чемпіонам нових досягнень та перемог у наступному сезоні. І сподіваємось, що зусиллями небайдужих до спорту проблеми гандбольного клубу «Портовик» будуть вирішені.
Таким був цей випуск новин. Свіжий дивіться у вівторок, 9 червня, а вже у суботу, 6 червня, у цій студії моя колега Катерина Погребняк підбиватиме підсумки тижня. На все добре.